Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні у нас реакція на відео. Спочатку дивіться кружок.
Вона ДЗ скинула на Укрмову.
Яке ж я собі
Це мені смішно було. Це помовч, все дивимось.
Це. Ну. Мені лень.
Начало хороше.
Брать телефон, включать воно.
Маріна Совенко. Ви поділились відео 16.11.2022. Так. Продолжаем, продолжаем.
Прошу записать відео.
Согласен.
Реакція
Угу.
на TikTok.
На тіктуки. Прикинь.
Реакція на TikTok.
Мене що День ангела сьогодні.
Реакція на TikTok.
Не Миколи, не Дмитра і навіть не Матвія. Сьогодні побажаємо здоров'я і вип'ємо за Андрія.
За Андрія.
Сюда!
3.
10 з 10. Ти смішний?
Иди.
Там пиво і Андрій.
Иди, Бонни, иди лапками. Что ты вытворяешь? А ну-ка иди лапками нормально.
Що він витворяє?
Иди хорошо.
Ох і скілиш я.
Нашому сапоги.
Согласен.
А ще осінь і вже сніг.
Согласен.
Ні. Ну, 3 з 10 тіктоки вообще мені даже не понравилось так.
Ну просто ні. Просто ні, просто ні.
Ой. Ой, та я не хочу. Я поиграть Майнкрафт или Roblox.
Поиграть в Майнкрафт или Роблокс? Я выберу Майнкрафт.
Да, Майнкрафт, бо ти червоний.
О, а я люблю Майн. Тут нужно перепрыгнуть динамиты из Майнкрафта.
Ні, ти тупий? Надо червоне, бо ти червона машина.
Я выберу учить уроки.
Согласен.
Руки.
Андрюша, теперь тебе надо проехать уменьшающиеся учебники.
Молодець.
Это было очень easy.
Виграєш, виграєш.
Скибиди туалеты или камерамены?
Выберу
Ні, направо, направо.
Скибиди туалети.
Ти зелений.
А что выбрали бы вы?
А як ти проїхав?
Андрюша, тебе нужно продрифтить среди тубзиков и не врезаться.
Тупий Андрюша.
Я справился.
Ніфіга собі, оце він дрифтує.
А что выбрали дальше?
Гандрюша. О, Гандрюша, молодець. Справа, справа, справа.
Конечно же, Халк, он круче.
О, Халк.
Бо ти червоний.
Так.
Зможу, зможу. Гандрюша про, Гандрюша про.
Это просто нереально. Як же просто?
Андрюша, какашка или кислота?
Я думаю, лучше выбрать кислоту.
Кислота.
Кислота.
Надо было брать какашку. Теперь тебе нужно объехать
Яка какашка?
Ой-ой-ой.
Кислота круче.
кислотные ямы с шипами.
Андрюша, давай, давай, Гандрюша.
Твой гелик на easy с этим справился.
Ну диви, чуть-чуть заносить, но це нічого страшного.
А, попит, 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 бо ти червоний.
Конечно, метеоритный дождь.
Ого!
Лететь это очень сложно.
От Гандрюша.
Ух, вроде справился.
Диви.
Андрей, выбирай, мистер Бист или
Тю.
Містер Біст, містер Біст,
Влад А4.
Влада
містер Біст,
Ставь лайк, и я выберу А4.
4.
Или подпишитесь, чтобы мистера Биста.
містер Біст, містер Біст.
Лайков больше. А чтобы играть с нами, качайте игру под стрелочку.
Бом-бом.
Мальчик, который никогда не чувствовал настоящий.
Шикарно, я так само хочу читати.
Игра крутая, но ставлю одну звезду, потому что не могу попасть.
<laughs> О, бачив.
Що так? Не поняв, кстати, прикола верхнього відео.
Бачив, бой, круто, шик. 10. Redmi A2.
Це я дуже не поняв, типа, чувак показує комп'ютер, що смішно, на що ти мені це відправляєш? Ти такого неспокійний, з нею йду до уборної.
Фух, бісить, 3 з 10.
Об'ясніть.
Це обоюдно, обоюдно.
Обоюдно. Ой.
3 з 10 тупий мем.
Блин, магазине через скидка на дорогу через дорогу скидка на такой же 70.
Самый хуже. Блин, в магазине через дорогу скидка на такой же 70%, но мне идти лень.
Ну, блядь, короче. Пацани, коли знали, що за океаном безплатно дають полцю. Я їду туди.
Не-не-не.
Чо так багато читати? Смотри, такую я толку дуду покатим і 10 лет. Тут рядом бабку похоронили год. Що ти тупий?
Праве. Я би праве вибрав.
Не смішно.
Ого, диви потащив. Тяжела жизнь.
Не прикольно.
All I know.
Типа намалював. Що буде малювати? Показав би, як намалював.
Ой, мені страшно.
Я боюсь. Ну, нічого страшного.
Ого. Ну, прикольно.
Ой!
Що?
Та ёшкин ти
Ну, диви, сидить клацає, що то. Сидить клацає.
Історія моїх отношений.
Читать. Не люблю читать. Не люблю читать.
Ти мене нравишся з першого класу, давай встречаться. Ну давай. Круто, ти я то придумав. Пока. Нам надо расстаться. Діло не в тобі, короче.
Короче.
Ой, він що, гей? Мені кажеться, що ти мені нравишся, хоч ти девушку.
Кужеться.
Давай попробуємо на тут отношения. Возможно, давай ти мені тоже нравишься.
Конечно, давай. Похоже. А чого в них носів нема?
Мы год были в отношениях. На меня поцеловал. Папа? Взрослый мужчина, ну папа.
Ой.
Ну типа, давай.
Ну я поняв, я да, ну папа логічно.
Тобі десь щас 16. Я що тебе поцілував взрослый мужчина.
Да-да-да.
Ну тільки папа може.
Шо, бро, каже, я не чую.
Я посчитала себя ботаном. Ой. Ну ё-моё.
Сидить, клацає, як же ж це случайно получилося?
Слушай, давай сюда. Вова, ты кончил дольше меня. Просто. Бам.
Па-па-па-па-па. Па-па. Па-па.
Ой, идеально пополам.
О, Санс, що собі? Тобі Сенс дзвоне, візьми трубку. Не бійся, не бійся.
Бачив.
Чики.
Дурі, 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 дурі.
Леша. Ти шариш за молодіжний сленг?
<laughs> Угадай з первого раза, з какой страны.
Горешник.
Ти смішний? Який гореш?
Не, я щас нажму, воно все вилетить.
Хух, сидить клацає. Так. Воно горішник, воно те.
З'їсть.
Ну щас таку.
З'їсть.
А щас. Ну підожди, май терпіння, тік-ток.
Чи він що, тупий?
Согел.
Ні. Ні, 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 ні.
Не подай. Ну подумай над своїм поведінням.
Да, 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 да.
Да.
Да, да, да. Тепло, тепло, гаряче. Гаряче? Ну, ти не хочеш пропустити?
А класне кудись на моніторі на тому другому своєму.
Ні. Хорошо. Оп. Що?
Сидить клаца. Шикарні субтитри. А що це?
Ну, котик, як і намальовано.
Ооо, це в мене таке було.
Як я лайк поставив.
Наруто, три богатиря.
Ай!
Не кричи на мене. Фух. Ну. За три богатиря осуждаю, осуждаю. Фу, російське дивиться цього.
Вау.
3 з 10.
Таксіст. Хлопе, поможи.
А я це бачив.
Зараз заб'ю. Прошу пана, вас засліпило?
Це ще дуже. Це я перезалів з Ютуба.
Файно, дивись, доляри, хату цілу можна купити. Курва мама, а ви не є якимось ізвращенцем? Не схочете потім сексу? Та який секс, сам втікає, курва, від ізвращенців.
Шик.
Десь я це бачу.
Пік.
Ну іменно, що тут it starts with one one thing, I don't know why it doesn't even matter how hard you try deep the my desire is run to explain the due time.
Ну, ти Я не чую, що у тебе там балакає. Why doesn't it matter How to try, keep that in mind of time to try to explain it all time. Я не чую.
All I know Там the bulb this.
Оце чую.
What you fall out the better space.
What you got down
the yellow the day, the clock ticks life away.
So
unreal, did look down below.
What you close up, right up the window. What you close up, didn't even know,
I wasted it all just to watch you
come. I kept everything inside of it and I try. But all I fell apart. What eventually, but eventually, but a memory, but this time I try so hard.
And got so far.
But in the end, it doesn't even matter.
I had to fall to lose it all.
But in the end,
it doesn't even matter.
What
Ну ё-моё, я можу попасти чи ні?
Ні, ти не попадеш.
Та ти що, ну а що? Не почув.
Я не чую, що там балакає, зроби громче.
Ой, Драйв.
Ну кажу, зроби громче. У тебе звук з мікрофона оцей бжжж втричі громче за відео Тіктока. О, бачив. Таке 3 з 10. Де то 3, де то 3. О, це в школі показав Максим. Кінець.
Це хороше.
Кінець. Так. 52! Стер двойку. 5 з 10. А друге місце ти розумієш. Наконец-то громче зробив.
Так.
Тут тип сообщений не підтержується.
Це шикарно.
Слава Україні! Ага, все понятно, раз не здоровається. Кажи слово паляниця.
Шикарно, шикарно. 10, 100, 100.
One of my most terrifying experiences in life was having to meet my ex-girlfriend's parents because I was 16, I was a sophomore in high school. Her dad was a neo-Nazi white supremacist Hell's Angel biker gang member.
Хух, як же в тебе звук от спішить от відео.
The first time I pull up to his house, he fucking just towering over me. He's fucking huge. He's got a big old beard just staring down on me, and he's showing me his knuckles. I'm like, Hey, sir, how you fucking doing? Go straight to the fucking room. This dude already hates me. I'm not trying to talk to him and piss off the fucking biker gang member. And you think it's over there? It's fucking not. Because we end up going camping. We're on a fucking lake, you know what I'm saying? Me and her whole fucking family, we're on the lake. Eventually, her dad takes off his shirt. And right here, I see a fucking swastika tattooed right across his chest.
Ого.
And I'm like, okay. And eventually I go around to his backside. Okay, whoa, Pa, that does not sound good. Eventually I get on his backside. That sounds worse.
Подожди.
Eventually I see his backside from a distance. Still not much better. But on his back, he had a gigantic swastika with neo-Nazi shit and then the Hell's Angel biker gang member shit written below that. And like all sorts of shit. I'm staring at this dude and I'm like, I'm not even gonna say another word this entire fucking trip.
Я не знаю, я не можу так восприймати.
Like, this dude's about to fucking just leave me in this forest to die if I do one thing wrong.
Мені або треба закрити очі і слухати, або дивитися. Ну воно відстає.
Like, what the fuck? And on top of all that, his fucking daughter, my ex-girlfriend, fucked her brother.
Ого.
Neo-Nazi, white supremacist, biker gang member.
Прикольно.
Whore of a girlfriend who has incest with her brother over in California. Her other brother who lived at the house was a homosexual. That's not really important. Just wanted to tell all the family members.
Ого.
The mother was a prostitute, an ex-prostitute. That whole family had so many issues.
Bro lived in movie.
Now just... And no, this is not my current girlfriend. One of my...
Ну ти бачиш, як воно відстає, я не можу, я починаю падати. Привіт. Confidence is key. О, може бачив.
How y'all doing? How is it doing? I was sent here by corporate to do a little quick inspection. Okay.
Шикарно.
What's going on, boss? Mr. Yes, right here. I was sent here by corporate to go ahead and do an inspection for y'all. Doing good closing. All right. Yep.
Я не можу.
Please record this so I can send this to Colin. It's recording right now.
Фу.
You ready?
Mm-hmm. Mm-hmm. Do not do the booms.
I'm not gonna do the boom. I'm not gonna do the boom. We're Costco guys. Of course we gotta try the double chunk chocolate cookie.
Do not do the booms.
I'm gonna give this 5 out of 5 booms.
Do not.
Can you please?
Yo, did you look at the nominations for the Game of the Year?
Yeah, it's weird. They got a DLC and a remake up there.
No, the weirdest is this random Pokemon called Block.
Oh, yeah.
А, кстати, бачу, типа, що хочуть ігру года номінувати DLC на цей, на Elden Ring. Треш. Шикарно, головне, що внизу Fortnite підставили.
Some bullshit like video games cause violence. But shut the fuck up. Like, I genuinely hate talking to these people, man. Because
Я не знаю, що він балака.
over anyone that's a minor, and it's super weird. Like, they think that just because their knee joints pop every single time they walk up the stairs, they know some shit.
Ну чо, ну він балака друге, в нього текст третій, бо внизу Fortnite.
Like, if you want to say that you're smarter because you're researched and educated, then sure. But if you're 39, then shut your bitch ass up, up, my back. Like, I don't know why adults act like they aren't just as jealous, mean, spiteful, and childish as we are.
3 з 10.
If anything, actually, they're probably more childish than us. Always talking about politics and fucking conspiracy theories on Facebook.
Все, хватит.
Согласен, сидить що то.
Уже даже видео не получится загрузить, потому що воно дуже велике. Що ти мені скинув?
Ну ти бачиш. Ну ти бачиш, як їх. Короче, задержка де-то між відео і звуком секунди 3. Я считав. Так, итого. Помню, я на телефон взяла і скинула мамі тікток. Мій телефон, yes, точка. На цьому, собственно говоря, ми і завершимо відео.